Доброго дня, шановні колеги, 24 травня 2025 року. Ну і зараз декілька слів про можливі відмінності у розвитку винограду супереч нашим очікуванням. Тобто може бути ситуація, що висаджений кущ по тій чи іншій причині погано розвивається. Ну і зараз зовсім декілька хвилин на цю тему. Ну от бачимо, що зліва від нас знаходиться ряд винограду, який доволі зараз там уже потужно вегетує. Справа від нас знаходиться також шпалера із молодими насадженнями винограду. Далі також іде шпалера із виноградом і трохи далі на задньому плані. Ну і власне, ці всі три ряда справа вони були висаджені в один той самий день. Тим більше, що оцей ряд молодих кущів, які ростуть біля самої землі, які були в минулому році зрізані на зворотній ріст, і отой дальній ряд — це все виноград одного сорту. Тобто з одного пучка бралися саджанці в довільному порядку, були розкладені і висаджені. Я навіть про це знімав відео. Так от, чому така різна поведінка? Зараз ми пройдемо до того. Це технічні виногради. Ну, тут, в принципі, від великої різниці немає, чи це столові сорти, чи гібридні форми, чи технічні. Сама поведінка молодого насадження. Ряд, який зліва, він старий ряд із розвиненою кореневою системою. Далі, оці всі шпалери, що зараз існують, видно, що вони вже доволі старі. Тут на цьому місці колись існували також столові сорти, які мали один вік за цим виноградом, тобто вони розвивалися паралельно. Ну і так трапилося, що відбулося переформатування виноградника, і столові сорти замінилися на технічні, але шпалери їхні ж мають використовуватися. Тобто нема можливості десь змістити ряди посадок. От, таким чином усунути вплив кореневої системи дорослих кущів. Ну і, власне, відбулося висаджування. І оцим кущам зараз уже повних 2 роки. Це вже пішла третя вегетація. Ці кущі двічі були зрізані на так званий зворотній ріст по закінченні першої вегетації та другої в минулому році. От. І лише в цьому році більш-менш вони показують якісь ознаки впевненого старту, бо в минулому році взагалі була дуже плачевна картина з ними. Не можна покладати провину на виробника саджанців, тому що, знов таки повторюю, отой дальній ряд, ну, третій, дивіться, це перший, другий і третій. Це той самий зігеребе, як і оці кущі в цьому ряду. Тобто маємо площу виноградника, яка використовувалася раніше під столові кущі, ці кущі викорчувалися.
Далі, це у нас кореневласна культура цього винограду. Оцей ряд, що поряд, це інший сорт піно грі. Тут прищепа або на кобер, або на щось інше. От. І таким чином однозначно відбувся гарний вплив самої прищепи на розвиток цього куща. Ймовірніше за все, розповсюдження, розгалуження кореневої системи докорінним чином відрізняється від розвитку кореневої системи кореневласних кущів. Так от, основна причина в цій ситуації — це вплив старого дорослого насадження. Коренева система вже дуже дорозвинута, і вона впливає в негативному плані саме на розвиток молодих кущів. Ну і зараз для порівняння пройдемо до того ж самого зігреба, з цього самого пучка саджанців, які висаджувалися 2 роки назад. Тож, колись існували столові сорти, вони були видалені. От, і під цю шпалеру висаджені оці кущі зігереб. Такі ж самі, як ці ось, які тільки що показував. Так от, немає фактору наявності коренів дорослих кущів, які в дуже негативному плані впливають на розвиток молодих насаджень. Тобто за ці 2 роки ті молоді насадження, вони не показали значного росту, тому що був вплив кореневої системи дорослих кущів. Тут дорослих кущів немає, хоча на місці і старих посадок, але розвиток докорінним чином відрізняється. Ставити в провину виробнику саджанців на неякісну його продукцію, називати його негарними словами, тому що зараз мається досить вже популярний блогер, який безпідставно може обвинувачити будь-якого виробника саджанців, назвати його баригою. Це неправильно, це дуже неправильно. За відсутності досвіду, за відсутності таких елементарних знань клеймувати та шельмувати порядну людину із великими знаннями, просто так його обзивати баригою, я вважаю, що це дуже неправильно. Навіть при тому, що ти сам вирощуєш саджанці. Таким чином, ще раз підсумовую, ось у нас є два однакових найменування винограду, коли були посаджені з одного того самого пучка, без виділення саджанців у гіршу чи кращу сторону. В цьому ряду знаходиться також дворічний виноград за назвою Зігеребе. У нього зараз дуже активний розвиток, тому що на його розвиток та поведінку не було впливу негативного фактору у вигляді конкурента старого насадження із розвинутою кореневою системою. От такий самий Зігеребе, ось його видно на дальньому плані. Все. <clears throat> Я Впевнений точно, що багато з вас, можливо, бачили і спостерігали аналогічну ситуацію в себе на ділянці. Але потрібно там усвідомити, що поряд з молодими насадженнями можуть знаходитися старі кущі, які будуть дуже впливати на розвиток ваших молодих насаджень. Водночас потрібно ж повідомити, що за досить довгий час заняття виноградарством я жодного саджанця ні у Саврана, ні у Шпака не придбав. Ніколи з ними не співпрацював, не маю перед ними жодних зобов'язань будь-якого змісту. Тобто обвинувачувати мене у просуванні їхньої продукції не можна. Разом з тим, я не вирощую саджанці на продаж, не вирощую та не відсилаю. Вирощую лише для себе. Час від часу додаю той чи інший сорт. От, але на продаж у мене немає. Лоза, звичайно, після обрізки вона реалізовується. Ось висаджений мій поки що в цьому році єдиний саджанець, додав зігереби до цієї шпалери ще. Так от, ні з Савраном, ні з Шпаком не співпрацював. Їх особисто не знаю, з ними ніколи не зустрічався, навіть не розмовляв. Чесно кажучи, навіть не знаю, як їх звати. Знаю, що Аполінарійович, тому що по батькові дуже запам'ятовується. От Савраном, ну, батька знав візуально по роликах, також не знайомий. Тобто точно не допомагаю їм у розвитку їхнього бізнесу від слова взагалі. От. А факторів впливу на розвиток кущів винограду їх же ж дуже багато і, можливо, для цього потрібно зняти окреме відео, тому що формат цього він не дозволяє. Те, що зараз очевидне по розвитку цього зігереби і того ж самого, такого ж самого зігереба через ряд, то бачимо, що відмінність у розвитку очевидна дуже. Таке враження, що не наче як між ними років там повних два посадка від посадки. От, але це насправді не так. В свій час були 2 роки назад ці саджанці були придбані чорними саджанцями, тобто ще попереднього сезону. От, зовсім у іншого виробника. От, і мені точно нема чого на нього скаржитися, тому що ось є дуже ну, наявний очевидний приклад. Ознака того, що саджанці якісні. Ну, а те, Оте відставання, про яке я вам розповідав, воно обумовлено зовсім іншими чинниками. Таким чином, у того популярного блогера може бути ряд факторів, які негативно вплинули на розвиток його кущів, і він про це навіть не здогадується. Але дозволяє собі огульно обізвати на всю країну своїх колег, протиставляючи себе їм, гарантуючи беззаперечну якість своєї продукції на тлі своєї невдачі з іншими саджанцями від інших виноградарів. Ну, вважаю, що це дуже неправильно. Це до такої міри неправильно, що навіть, ну, складно уявити та назвати цю поведінку. Це буде на його совісті. Мені це дуже не подобається, і в зв'язку з цим, власне, і виклав це відео. Все, дякую за увагу, до побачення.